Вітаю, друзі! Сьогодні День Соборності України. Свято ніби є, а соборності немає. Про це та інше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку, щоб знати більше, щоб знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, День Соборності. Більше ніж сто років тому в Києві було проголошено акт злуки Української Народної Республіки Західноукраїнської Народної Республіки в одну єдину державу. Пропрацювало це дуже недовго. Різноштибу окупанти розідрали нашу країну, окупували і так далі. З того часу соборність більше була міфом, чим реальністю. І те, що її не було, і привело нас з вами, привело нас з вами до, власне, війни, в якій ми зараз перебуваємо. До громадянського протистояння перед війною і до війни. Відсутність соборності, відсутність розуміння одним регіоном країни іншого регіону. Я хочу дати вам в цей день рецепт соборності. Як зробити Україну соборну? Моє бачення. Перш за все, потрібно ввести мораторій на двадцять п'ять років на обговорення та прийняття рішень з питань, які розділяють людей. Це питання мови, питання віри, конфесійної приналежності, питання історичного минулого. Мовою мають займатися мовознавці, історії, історики, а релігією святі отці. І ділити на цьому народ не потрібно. Це роблять політики. Роблять політики для того, щоб приходити до влади. Розділяй і володарюй. Тому ми мусимо викинути з політикуму людей, які стравлюють західний регіон України східним, східний з західним, південний з північним і так далі. Регіона Україна велика, регіони різні, різні герої, різні е, навіть казки різні, пісні різні. Багато в чому різні, але єдині. Єдині кровно-духовним зв'язком мертвих, живих і ненароджених українців. А ті, хто розділяє, ті, хто натравлює регіон на регіон, вони є вороги. Це вони привели цю війну в нашу домівку. Ті, хто кричали, що на Сході живуть москалі, самі живучи на Заході, або ті, хто були на Сході, жили і кричали, що на Заході живуть нацисти і бандерівці, стравлювали людей, стравлювали для того, щоб прийти до влади, і достравлювались до цієї кривавої війни. Самі ослабили себе і накликали агресора. Закликали агресора на нас напасти. Тому всі політики, які роз'єднають країну, які стравлюють регіони, які кажуть, східняки не такі або галичани не такі, вони всі мають піти нах з української політики. І тоді буде соборність, тоді буде мир, злагода і братство між українцями. А все це треба закріпити в новій Конституції. Цю знищила нинішня влада. Тому в новій треба це все закріпити і жити. Ми, попри все, маємо зробити нашу країну великою, мирною, процвітаючою. І будемо жити.